Ми із кумом, їже право молодці, у нас у кожного пов'язка на руці, йдем поважно, як барони королі. Нас призначили сьогодні патрулі. Дві наради з нами в штабі провели і сувору нам інструкцію дали. Як зустрінете під мухою когось, то дивіться, щоб не трапилось чогось. Будьте чемними, культурними, ну-ну. Ви проводьте з ним роботу виховну. Стали в темному провулку я і кум. Чуєм пісню хуліганську, чуєм шум. Тру-ля-ля, кричить на вулиці шмаркач. Під рукою довга пляшка, як товкач. Ми спокійно підійшли до шмаркача. Кум легенько доторкнувся до плеча. Хто ви будете? Питає, звідкіля? Хто дозволив вам кричати тру-ля-ля? Той за пляшку та по лобі кума брязь! Пляшка тріснула і ляпнулась у грязь. Я кажу п'яничці строго: п'єш то п'єш, а навіщо ж ти пляшки державні б'єш? Кум он стогне, голова йому болить. Де вночі пірамідону я візьму? А п'яниця кума ліктем під ребро. Чую, в куму затріщало все нутро. Ти куди то б'єш, питаю, паразит? Може, в кума в животі апендицит? А п'яниця кума у вухо трах. Аж у мене задзеленькало в ушах. Я питаю, як не соромно тобі? Кум же грає на гітарі й трубі, а тепер його талантові труба. В інше місце важко вдарити хіба? Кум мій сльози витирає кулаком, а п'яниця його ззаду бах носком. Ти куди ото, питаю, б'єш, мурло? А якби у нього око там було? А п'яничка той безсовісний мене каменюкою у лоб як садане. Кум мовчить, немов у рот набрав води. Я гукаю: гей, міліція, сюди! Як міліція прибігла й патрулі, гордо з кумом ми лежали на землі. В кума вуха і потилиця в крові, у мене тільки дірка в голові. Через місяць ми поправимось, мабуть. Інтересно, чи медалі нам дадуть? Ми вже згодні, щоб на двох дали одну за проведену роботу виховну.